Уяви, ти взяв двадцять тисяч гривень і тепер ем еф о з тебе вимагає сто тисяч гривень. Як це відбувається? Дуже часто кредитори направляють вимоги саме таким чином, що ви взяли якусь невеличку суму, але маєте повернути в п'ять, десять, п'ятдесят разів більше. І через що це відбувається? Через сімсот тридцять відсотків річних, через штрафні санкції, через пеня і інші незаконні вимоги від кредитора. Часто такі вимоги – це є лише маніпуляція, оскільки законом встановлено обмеження нарахування відсотків. Це не більше одного відсотка від тіла кредиту на день користування кредитом. Отже, фактично в рік може бути не більше триста шістдесят п'ять відсотків. І при цьому під час дії ковіду та воєнного стану в Україні не нараховуються штрафні санкції, пеня тощо. Отже, фактично ці всі цифри, які малює кредитор, вони не мають жодного законного підґрунтя. Як гадаєте, взагалом, чи нормально те, що з двадцяти тисяч гривень може потенційна сума боргу стати сто тисяч гривень? І чи потрібно врегульовувати діяльність ем еф о і надалі? Якщо ви стикнулися з схожою ситуацією, пишіть в коментарях і знайте, захищайте свої права.